Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, що планує Московія щодо України на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. У плані обстрілів, у плані реальної війни, у плані інформаційної війни, у плані е, диверсії, розвідок. Давайте подивимось це. Так, плани Московії щодо України на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Так, дивимось в плані реальної війни, в плані обстрілів. Е, ну, самі бачите. Дивіться, вісімка мечів – це красномовна карта. Говорить про те, що вони хочуть поставити людей у безвихідну ситуацію за допомогою атак, за допомогою вогню, за допомогою агресії. Ось так. Карта закохані, як і ще така є карта, як двійка кубків, говорить про м, дуель. Ну от в мене на військову тему говорить про дуель. О, тобто вони планують також продовжити, продовжити у цю вогняну взаємодію з нашими хлопцями. Ну, в плані обстрілів тут говориться про те, я по зірці, що в нічний час або сутінковий вони будуть спрямовувати на нашу територію вогонь, ну, а відповідно наші люди не сплять, наші хлопці не сплять, ППОшники. Ось так. Ще карта закохані говорить про наявність третьої сили. Третя сила, яка знаходиться в тіні, яку ніхто не бачить, але яка може дуже вправно маніпулювати е, соці... у соціумі і надавати певну інформацію ворогу. Знову ж таки, ці люди, вони ховаються. Знову ж таки, наводчики. Якби зірка була пряма, то людина відома і вона на виду. Якщо перевернута, людина в тіні, вона ховається. Її ніхто не бачить, її ніхто не бачить. Ну, е, є такі плани. Продовжувати обстріли.
Так. Ну, що ще? Хочуть вони м, зробити так, свої, відкрити собі перспективи таким чином, щоби у наших хлопців не було можливості повноцінно відбитися від тих атак. Але не так сталося, як гадалося для них. Побачимо, як буде. Замість того, щоби поставити е, наших хлопців у патове становище, вони самі не зможуть досягти е, того, той, тієї мети, які, яку вони хочуть досягти. В них немає шансу. Вони е, будуть, будуть робити свою ганебну дію, але шансів домогтися того, що вони хочуть, ну, скажімо так, на трієчку, знову ж таки, е, можливі якісь три цілі, три цілі або три горизонта можуть бути для них е, як досяжними, можна так сказати. Ну от ось е, три е, якихось мети вони можуть досягти, але наші хлопці будуть працювати дуже добре. Окрім того, дивіться, розвідка їхня, я вже говорила про розвідку, і тут видно, що людина запускає е, розвідника у повітря. Буде багато літати розвідників, е, дронів, чи може це супутниковий, я не знаю, чи є в них е, спроможність за допомогою супутника щось там в нас відстежувати, але вони будуть відстежувати е, меншу захищеність, там, де не такі потужні е, системи стоять, або там, де можна обійти той захист. Ось в них буде така мета. Буде в них така мета. Ще покажіть, що по військових діях, плани Русні по військових діях.
Ну, знову ж таки, тут буде мова йтися про їхню підступну маніпуляцію, знецінити працю наших хлопців, знецінити. А, а таким самим чином, як вони і роблять, запускають фейки і запускають реальні е, ці, е, керу-, ну, ракети чи дрони. Ну, тут мова йдеться про більше дрони, щось кероване, таке, що, е, чим можна керувати. Тобто вони будуть намагатися заплутати наших е, хлопців з метою знецінити їхню працю, з метою е, з-, здійснити ризиковану ситуацію. Ну, те саме, що і було, те саме, що і було. Але дуже добре, що тут трійка пентаклів, вона пряма. Хлопці, як ні, вони показують, цей чоловік показує учням, як треба робити. Тому наші ще і покажуть їм, де раки зимують. Так, тепер давайте подивимось в плани ворога щодо інформаційної війни. Інформаційна війна. Що планує ворог стосовно інформаційної війни в Україні в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року? Так, інформаційна війна. Інформаційна війна, вони будуть е, е, намагатися знецінити нашу владу, е, нашу е, систему оборони в будь-яких проявах. Тобто будуть говорити, що, ну, дослівно, поліпшення розпадається, поліпшення або покращення розсипається, немає того захисту з боку нашої е, системи оборони. Ось так. Тобто будуть вкидуватися, що десь там наші хлопці попали в оточення, десь там їх, ну, розділили на частини і забрали в полон, або десь там хтось прорвав оборону. В такому плані.
Що в нас недолуге командування, що комусь командуванню може загрожувати там щось небезпечне в такому плані. Що ще може бути в плані війни? Ой, в плані, ну та, інформаційної війни? Що наша оборонноздатність, вона в руках хабарників. Зрозуміли? Тобто люди, які е, мають, як, ну, через яких ідуть гроші, вони ці гроші е, забирають собі, тобто йде в цих людей залежність від грошей, і внаслідок цього наша оборонноздатність, наша система П П О або зброя, то, чим відбивається, вона зазнає краху. В такому плані, що в нас немає зброї, немає в нас там, ну, нічого немає в нас. Тобто, що, щоби нагнати на нас жаху, щоб на нас нагнати жаху, що ми у безвихідному становищі, ми у невигідному становищі перед е, руськими. Але це, знову ж таки, це диявольська маніпуляція. Це спроба привернути до себе увагу. Окрім того, ще буде така інформація, що якусь територію, велику територію ворог тримає, і наші е, ряди наших хлопців були, ну, пошкоджені. Десь прорвали оборону, знову ж таки. І захопили навіть нову територію, дивіться. Прорвана оборона і захоплена нова велика територія. Навіть таке буде. Тому тут дуже важливо є включати критичне мислення, що ми слухаємо, від кого ми це слухаємо, перевіряємо, де взялася ця інформація. Ну, знову ж таки, фейків, дуже багато фейків буде, паж кубків. Це фейк, перевернутий. About, ой, вибачте, я, я щось на англійську. Щодо наших кордонів, щодо закінчення якогось етапу. Ну, щодо змін, щодо змін е, І наві-, змін, скажімо так, у нашого укладу життя внаслідок того, що йдуть до нас нові нав'язані закони. Ну, і ще може бути питання пов'язане із, знову ж таки, сплине питання щодо суду або засудження Московського патріархату в такому плані. Будуть вони знову розганяти істерику, що там несправедливо щось, але ми про цей московський патріархат ще будемо дізнаватися багато-багато цікавого. Буде якась поставлена крапка. Крапка в змінах щодо релігійних спільнот. Ну, такі вони, якщо перевернути, це ем, нав'язані якісь догмати, або людина ханжа, говорить як треба, а сама за спинами робить як не треба. Ну, от, ну, руський патріархат, московський патріархат. Ну і давайте ще подивимось стосовно Д Р Г або інформаторів, які вони, чи будуть засилати вони в Україну Д Р Г. Будуть намагатися, але будуть їх зупиняти. Ось вони хочуть прорвати цю оборону, хочуть, але попадають в засідку на кордонах, і їхні спроби щось зробити, їхні завдання, яке їм там дали, воно закінчується так і не розпочавшись. Буде таке. От Д Р Г. Тепер інформатори покажіть. Інформатори. Інформатори на території України, які співпрацюють з Кремлем. Інформатори. Ну, знову ж таки, це інформатори, вони пов'язані із релігією, з церквами. Е, знаєте, щось таке мені <laughs> ніби як секти якісь можуть бути. Або сім'я, е, ну, сім'ї, релігійні сім'ї, закриті релігійні сім'ї, там, де інші правила.
Я не знаю, чи існують в Україні, ну, наприклад, якісь сектанти, але з московським патріархатом. А, не знаю, але щось буде таке от в конкретних от закритих сім'ях релігійних е, будуть е, знайдені люди, переважно молодого віку, або вони необачні, ну, затуркані, затуркані, знаєте, ну, примітивне мислення. Ну, ось так. Ну, от існують як єговісти або євангелісти. Ну, це, це не християнство, ну, скажімо, це католицтво більше, це не православ'я. Ну, от, от щось таке буде, щось таке буде, знайдуть людей, інформаторів, які в релігійних сектах були. Чи це одна якась там буде паршива овца, яка буде співпрацювати з Кремлем, чи вся сім'я буде там в темі, скажімо так. Але це переважно пов'язано із релігіями, які нібито ведуть такий праведний зразок життя. Е, ну от в такому плані буде. Ще покажіть. Так, інформатори, інформатори. Знову ж таки, тут йдеться мова про служіння військовим. Людина або вона не колишній військовий, або вона ховається, вона ховається, вона не висовується на показ, її ніхто не бачить. Ось так. І цю людину зільють. Якось так буде. Її зільють. Її, скажімо так, зірка закотиться. Ще так можна. Ну, хтось із військових структур, або це колишній військовий, або він є, але ховається. І цю людину зільють.
Ось так. Можливо, якийсь військовий пенсіонер, мені щось таке кажеться. Колись він був, займав високу посаду, а потім вже за бажанням став допомагати ворогу. Тому, вирогідно, це так і буде. Ну, ось в такому плані. Ось в такому плані. Такий в мене вийшов розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Очікую на нові запитання. І пам'ятаємо, що все є Україна і ми перемагаємо. Слава нашим Збройним силам України!